Десята година. Гімн України присутні виконують разом з Закарпатським народним хором. Нагрудними знаками ветеран бойових дій, учасник бойових дій нагороджують військових Нацгвардії України. Серед них Ярослав Нижник.
Ця нагорода була за те, що приймали участь в бойових діях на Київщині, за звільнення Київської області. Ми приймали участь з перших, з перших днів повномасштабного вторгнення. Наша частина виїхала в зону бойових дій, де ми приймали участь. Тобто це було на Київщині, більше п'ятнадцяти населених пунктів ми звільнили. Зараз, отримавши нагороду, гордість якась бере, що так зібралися, офіційно нагородили, приємно дуже.
Нагороду «Ветеран війни» та посвідчення учасника бойових дій показує Назар Томашевський.
Посвідчення учасника бойових дій ми отримали за те, що з перших днів, а саме з двадцять шостого лютого двадцять другого року, ми вже були на фронті з хлопцями. Обороняли тоді ми столицю. Працювали в районі Ірпіня, Бучі, Житомирської траси. Найважче було, напевно, бачити те, як люди, коли ви приходите їх звільняти від рашистів, реагують на вас, і як діти на це все реагують, як батьки з ними до вас виходять.
Загалом нагороди та посвідчення учасників бойових дій вручили шістнадцятьом військовим Нацгвардії, сказав речник Національної гвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя.
Вони з перших днів російського вторгнення виїхали в складі їхнього підрозділу для захисту Києва, Київської області і прилеглих населених пунктів. На той час, на лютий дві тисячі двадцять другого року, ці військовослужбовці, вони були солдатами-строковиками, солдатами строкової служби. Втім, вони показали свою майстерність, свою підготовку, свою відданість нашій батьківщині, свою жертовність і готовність захищати Україну. Зараз несуть службу на Закарпатті, вони охороняють громадський порядок, вони охороняють важливі державні об'єкти, іноземні дипломатичні установи і виконують багато інших важливих завдань.
До двадцять сьомої річниці Конституції України й патрульні поліцейські Закарпатської області отримали грамоти.
Ніс службу тут, але в кінці грудня поїхали в Куп'янський район. У Дворічній несли службу на блокпостах. Ми межували із орками три кілометри. Біля нас прилітали снаряди і різні, різні боєприпаси їхні. Я вам скажу, до даної ситуації ти адаптуєшся досить швидко, тому що працює адреналін у крові і інстинкти самовиживання. Розкажу один момент, коли я повернувся вже, нічкою проснувся і через те, що я чув якийсь грохіт. Я прокидаюся, з просоння, думаю, прильот чи вильот. Але в результаті я зрозумів, що я вже вдома, і це, напевно, щось впало було на дворі.
За словами речника патрульної поліції Закарпаття Ернеста Завадського, грамотами нагородили сімох патрульних поліцейських. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.